Товариство, привіт! Зараз кожен з нас працює на перемогу нашої країни у війні з російськими окупантами. Хтось донатить на потребу Збройних сил України, хтось плете маскувальні сітки, а хтось нищить орду в інформаційному просторі. Ніжинський державний університет з перших днів війни не залишився осторонь і всіляко допомагає З С У. Сьогодні ж ми працюємо на освітньому фронті, адже освіченість – це світло, яке розганяє темряву. І зараз Ніжинський університет посилює свою роботу у сфері підтримки наших Збройних сил. Тепер всі культурно-масові заходи та інші акції, організовані відділом виховної роботи, соціокультурної діяльності та промоції, будуть проходити під девізом Н Д У для З С У. Саме на таких заходах ми збиратимемо на потреби наших Збройних сил. Ми всіляко старатимемося робити їх якомога більше, щоб наблизити нашу перемогу. Буде цікаво і все буде Україна!